Новини від Олічки.
Друзі, вітаю! Сьогодні ми вчергове отримали допомогу від Олічки зі Сполучених Штатів Америки для 72-ї окремої механізованої бригади. Це 15 аптечок медичних, які дуже нам потрібні, нашим воїнам на Покровському напрямку, де ми зараз виконуємо бойові завдання. Ось я хочу вам показати ці прекрасні аптечки. Вона постійно їх підписує. І воїни їх дуже цінують, її увагу і допомогу. От. І ще хочу сказати, що в даній посилці Олічка передала нам бандажі медичні. Все це нам дуже-дуже потрібно. Ми дуже вдячні за допомогу. Але і ще я хочу сказати, що в посилці був такий чудовий лист. Я хочу його зачитати. Слава Україні! Вітаю вас, наша 72-га бригада. Дякуємо вам за вашу боротьбу, за нашу Україну. Щаслива, що разом зі своїми друзями та небайдужими людьми ми разом можемо вам допомагати та наближати нашу перемогу. Передаю вам 15 аптечок, медичні речі та речі першої допомоги з шкарпетками та деяким одягом від всіх нас зі штату Коннектикут. Обіймаю кожного серцем. Хай все допомагає та зберігає життя. Разом ми сила. Героям слава! Олічка і добрі люди. Я дуже вдячна, і не лише я, і воїни, які отримують ці аптечки. Ми вже вкотре їх отримуємо і дуже-дуже вам вдячні. Слава нашим героїчним людям, слава Україні!